В Полтаві провели цілу низку підозрілих тендерів на вісімдесят дев'ять мільйонів. Чому підозрілих? А саме так їх назвали Бюро економічної безпеки після перевірки. Це закупівлі, оголошені управлінням капітального будівництва Полтавського міськвиконкому на будівництво укриття для міської гімназії, ремонту шкільної їдальні та реконструкції тиру в захисну споруду для ще однієї школи в Полтаві. Начебто є турбота про дітей. Але що роблять у нас в Полтаві? Укладають договори на десятки мільйонів з фірмою, яка фігурує в кількох кримінальних справах, і одна з них стосується привласнення бюджетних коштів під час виконання аналогічних робіт. Саме це встановило Бюро економічної безпеки після перевірки. І місто знову хоче довірити компанії з не дуже гарною репутацією кошти громади. А де гарантії, що роботи виконують і не повториться ситуація, як тоді? Аналітики БЕБ направили офіційний лист з вимогою розірвати договори, щоб уникнути можливих ризиків для бюджету. Але чи розірвуть їх? Подивимось, наскільки важлива для наших посадовців реалізація власних цікавих проєктів. Але щось згадується східне прислів'я: собаки лають, а караван іде.